Передаю естафету Лілі Павлівні, вчителю групи продовженого дня, вихователю саме 14-го ліцею, яка сьогодні з нами поділиться своїм таким досвідом. Саме група продовженого дня створюємо саме колекції щасливих та позитивних моментів. Отож, прошу до слова.
Щиро дякую, приймаю естафету. Чути добре мене? Тому що я в гостях завітала, бачите, в такій незвичній атмосфері, але досить приємній. Розпочну з того, що в мене не за планом. Ви знаєте, все буде добре, з часом все владнається, а ми ще будемо згадувати, в яких нестандартних умовах ми проводили ось цю зустріч. Світло, відсутність, перенесення графіку, щоб це була єдина у нас проблема. Я спробую вкластися в той час, який виділено, і сподіваюся, що ви отримаєте позитив обов'язково і якийсь новий поштовх до пошуку нових ідей в вашій роботі. З вашого дозволу, зараз ми подивимось те, що я підготувала з досвіду роботи, те, що випробувано, а потім те, що ми з вами зробимо. І так, прошу, зараз хвилиночку, я запускаю відео. Одну хвилинку. Зараз. Так, зараз, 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 бо не мій комп'ютер. Так. Хвилиночку. Зараз, зараз, зараз я шукаю, де мені його розташували. Тут знайшла. Зараз. І так, скажіть, будь ласка, якщо можна, чи видно все добре? Якщо можна, хтось допоможіть, будь ласка. Чи видно все добре? Скажіть, будь ласка.
Все видно.
Угу, дякую. Є розширення на екран, все видно, так? Щиро дякую. І так, видно, так? Дякую. І так, ми з вами спробуємо в онлайн режимі розпочати створювання колекції щасливих та позитивних моментів. Кажуть, що щасливий педагог – щасливі діти. Ми живемо в нестандартних умовах, на жаль, це наша історія, частина нашого життя, але ми маємо приходити до дітей усміхненими, щасливими, налаштованими на позитив. Це досить всі впевнились, на жаль, це наш досвід, це нестандартна ситуація була, коли розпочалася війна. І тому, ви знаєте, В цьому великому мінусі з'явилося те, що, можливо, в звичайному стандартних умовах і не з'явилося. І так, прошу до уваги. Кажуть, що ми не запам'ятовуємо дні, ми запам'ятовуємо моменти. Дійсно, у нас певні моменти, позитивні моменти нашого життя, буденності, запам'ятовуються найкраще. Головне, щоб ці моменти були позитивними і їх було якомога більше. Ви знаєте, повернуся до подій лютого місяця. Я пам'ятаю 25 число, коли я підключалася, налаштуватися і вийти в звичному образі, так би мовити, було досить важко. Але всі етапи дистанційного навчання ми підтримували дітей, а діти підтримували мене. Тому що ти мав бути зібраним, ти мав бути позитивним. А ось тут один із моментів, знаєте, навіть дистанційне навчання, якщо робити скріншоти, якщо фіксувати позитивні моменти нестандартні, вони можуть бути ось цією колекцією позитивних моментів. Я потім, коли завершу відео, я вам дещо покажу. Ось тут є зайчик. Цей зайчик зі мною, в яких умовах я його в'язала, і в підвалі, і без світла майже. Коли я його побачила в інтернеті, я зрозуміла, що мені конче потрібно його зв'язати для того, щоб дітям презентувати. Цей зайчик до цих пір з нами. І цей зайчик, я не хизуюся, а розповідаю, цей зайчик є таким символом крокування до перемоги, а водночас це є символом того, що навіть в умовах, в яких ми живемо, можна створити усмішку. Яким чином? Ось я вам пропоную скріншот. Це заняття було на День вишиванки. Я попросила діток закрити оченята, а потім, як в казці, за кілька секунд їх відкрити. Якщо ви в змозі побачити, це дійсно позитивний і неповторний момент, тому що вони побачили щось нове, а я обіцяла, що щось в нас з'явиться. І ось цей момент, він майже більше півроку назад зафіксований, але наскільки він вражає. Крокуємо далі, будь ласка.
Ви знаєте, я читала статтю, що не моє покоління, ті, хто молодші, це буде перше покоління, яке не залишить по собі, так би мовити, слідів в фотоматеріалах, в листуванні, як зазвичай минулі покоління. І тут в мене виникла під час війни ідея для того, щоб створити, поринути у спогади, знайти моменти позитивні для батьків і для дітей. Розпочалися пошуки і секретні передачі фотографій дітей мені. Батьки шукали фотографії, коли вони були маленькими, пересилали мені на Viber, я все обробляла, діти не знали цього, і на День захисту дітей ми грали в таку гру. Кожна дитина бачила фотографії. Звісно, автори фотографій упізнавали себе, а от решта мали упізнати, хто то є з нашого класу. Це такі були жваві відгадування, і як вони раділи, коли вгадували, хто то. Після цього батьки зробили за моїм проханням сюрприз. Я попросила батьків написати побажання дітям у формі листів. Це лише кілька моментів. Я скажу, де можна буде подивитися повністю відео. Прошу, будь ласка. Ось це листи батьків своїм дітям. І, до речі, для дітей це теж була несподіванка, приємна несподіванка. А ще ми створили цікаву коробку, виготовляли в техніці орігамі на заняттях творчого учнівського об'єднання. Після завершення перегляду відео я вам покажу в реалі, як вона виглядає. Напис був «Щасливі моменти», і кожного дня ми розпочинали дистанційне навчання, використовуючи, сьогодні ви чули про техніку піктограм, Варіації були різні. Ми розпочинали з того, що ми говорили. Діти, що сьогодні позитивного? Так, була тривога. Так, сьогодні йшов дощ, до прикладу. Сьогодні похмуре небо. Але ми налаштовувались на позитив, що сьогодні позитивно. І кожен називав, що все ж таки ми змогли зустрітися, ми поспілкувались, ми познайомились з новими дітками, які під'єднувались до нашого навчання дистанційного і так далі. Ми писали дату, ми фіксували. І це була перша колекція у письмовій формі створена, із оздобленнями, там варіанти були різні. Усіх щасливих моментів, починаючи з кінця лютого місяця. І я дітям нещодавно казала: дітки, уявіть собі, адже ви свідки історії. Ви подорослішаєте, створюєте сім'ї, Бог дасть, у вас будуть діти. Збережіться, ви зможете показати і розповісти. І дійсно вони зберігають, і це частина таких позитивних моментів, які є поштовхом для створення інших колекцій. Ось, будь ласка, це ось фотографії, буквально кілька я вам запропонувала варіантів щасливих моментів колекції кількох діток. А в цьому році в мене виникла ідея, чому б нам не створити нашу колекцію за допомогою фотографування. Під час прогулянки я запропонувала дітям знайти комашку, квітку, листочок, все, що їм буде до вподоби. І я робила макрозйомку. Звісно, це було неповторно, коли кожен знаходив щось цікаве, і щоб це цікаве було лише в нього, стояв біля об'єкту, який я мала сфотографувати, а далі я фотографувала. Ви знаєте, одне діло я фотографую, я бачу, я розумію. Коли я це подивилась на екрані монітора, згодом я зрозуміла, що це не перевершено. Я дітям показувала, вони сказали, та як з обкладинки журналу. І в нас є майже готовий вже колаж осінній, і будемо розпочинати зимовий. За браком часу я пропоную лише кілька фотографій, і це справжні наші фотографії. Це колекція, це наш макропогляд на світ.
Звісно, можна <laughs> перелік не обмежувати. Ми робили ось такий шаблон, ми шукали хмаринки, ми фотографували небо, ми мріяли, загадували бажання, щоб це небо було, звісно, мирним. Це бажання об'єднує нас усіх. Далі ми створювали ось таку листівку, в якій ми розуміли і хотіли висловити, звісно, дяку нашим захисникам та захисницям за можливість створювати ось такі щасливі, позитивні, неповторні моменти. Я пропоную вам, коли у вас буде бажання, час, ви можете записати назву мого блогу «Життя зі смаком щастя». Ви просто задаєте в пошуковій системі, і він з'являється першим. І звернути увагу на сторінку «Наше життя онлайн». Там за кілька років усі заняття творчих учнівських об'єднань, більшість я маю на увазі, різноманітна інформація, ось ці відео наших колекційних етапів і так далі. Сподіваюсь, ви отримуєте задоволення, може, в змозі будете почерпнути якусь інформацію, яка буде вам в нагоді. Якщо потрібно буде, можна буде звернутися до Аліни Миколаївни, коли в неї вже буде через тиждень час, я посилання можу подати, але якщо ви запам'ятаєте назву, запишіть, будь ласка, «Життя зі смаком щастя». Не для того я пропоную, в мене блог прокручений, він в пошуковій системі знаходиться, це не є проблема. Ділюся з вами позитивом. Тепер я вас дуже попрошу написати на аркуші паперу. Аліна Миколаївна вам писала, що на сьогодні потрібно ваше горнятко, кружка або чашка улюблена для кави або для чаю, а також аркуш паперу та ручку. Тепер візьміть, будь ласка, ручку і за таким принципом у стовпчик напишіть, будь ласка, три слова. Вчора, сьогодні, завтра. Вчора, сьогодні, завтра.
Ви можете це саме запропонувати дітям. Зазвичай ми кажемо, не кресли в зошиті і так далі. А ось тут можна запропонувати дітям зробити те, що зазвичай під забороною, так би мовити. Ми закреслюємо слово «вчора», ви зараз закреслюєте. Далі ми закреслюємо слово «завтра». Незакресленим є лише слово «сьогодні». І запам'ятайте, оці слова можна на холодильник прикріпити. Це я так собі казала, надрукую або напишу і прикріплю на холодильник, на дверцята. Ось слово «сьогодні» може стати тригером для створення колекції. Чому? Тому що сьогоднішній день обміну та поверненню не підлягає. Ми не повинні ставити життя на паузу. Живемо, радіємо, незалежно від того, чи є світло, чи є вода, чи є опалення. Ми є, і це добре, і це вже великий плюс. Тому, будь ласка, обов'язково радіємо кожній хвилині. Звісно, ми радіємо, коли вмикається світло і можемо підключати усе. Але знаходимо все ж таки позитив навіть у негативі. Кажуть, що було загуло, що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє. Ви знаєте, сьогодні у нас останній день осіннього нашого періоду. Тепер зробіть, будь ласка, слідуюче. Я вас не бачу, але сподіваюсь, ви зробите, я роблю разом з вами. Давайте скажемо прощавай осінь, помашемо рукою і покличемо зиму. Нехай вона буде позитивною, мирною, спокійною, не гірше, ніж осінь. А тепер, будь ласка, я вас попрошу, у вас, хто приготував, має бути ось посуд. Я теж з собою принесла, до речі.
Ви знаєте, я дещо приготувала вам і сподіваюсь, ми зараз з вами спробуємо дещо зробити. Кажуть, в Скандинавії, напевно, знаєте, <laughs> є інститут щастя. Ось кажуть, для того, щоб щасливо пройшов день, потрібно 5 інгредієнтів, так би мовити. Давайте загинаємо пальці. Потрібно слідуюче. Хорошу компанію, вона у нас є, нехай навіть онлайн. Це є. Нам потрібно позитив. Ми все одно позитивно налаштовані, так? Так. Супер. А тепер нам потрібно підготувати щось смачне. Напій або солодощі. Ви знаєте, що у нас є горнятко в кого що, але посуд у нас порожній. Вірно? Вірно, він не буде порожнім. Спробуємо бути чарівниками. Зараз ви в цьому зможете впевнитися. І так, на жаль, наші мрії, які були до 24 лютого, випаровуються поступово або зникли. На жаль. Ви знаєте, життя не завершується. Будемо створювати нові мрії. Тому я вам зачитаю вірш, напевно, він вам допоможе. Знайдіть собі хвилиночку для мрії, а потім впевнено в горнятко покладіть. Нехай вона щодня вас ніжно гріє, коли душа раптово заболить. Нехай несе лиш ароматом щастя з горнятка, де покладена вона. Можливо, після цього точно вдасться здійснити мрію випиту до дна. Тепер, будь ласка, спробуйте закрити очі, взяти ваш посуд ось так обома руками, ніби там є теплий чай, і ви грієте руки, закрити оченята і загадати кілька мрій. І уявити собі, що ви додаєте її до чаю. Відкриваємо очі, будь ласка.
Я вам пропоную створити власну чайну колекцію з ароматом щастя та зі смаком миру. Помічайте щасливі моменти і позитивні. До речі, не забудьте додати нектар надії. Надії на те, що все буде добре. І нехай у нас, у всіх, все буде добре. Невеличкий сюрприз. Ось до зустрічі і чомусь чайний пакетик. Поки що не зрозуміло. Зараз я вийду із показу. І так, видно мене. Я вам дещо приготувала. І так, все, завершую. Зараз, зараз, зараз. Угу. Супер. Ще кілька хвилин. Ось чашка. Ось. Пам'ятаєте, я сказала колекцію? Я для вас приготувала слідуюче. І ви зможете зробити це з дітьми. Чайний пакетик з папіросного паперу. Це мені ще тато з радянських часів колись дав, я його знайшла якраз в нагоді. І ось тут є напис. Діти зазвичай з дня народження йдуть з чимось, вірно? А ми зберігаємо душу дитини, правда? Ми все одно діти. Ось тут на згадку вам я надрукувала слідуюче. Аромат щастя і дату. Ось тут порожня частина. Я пропоную вам ось тут написати ваші мрії. Далі можна продовжувати з дітьми, створювати аромати не тільки щастя, позитиву і далі продовжуєте. Нехай це буде першим колекційним вашим таким початком. 14-та школа. Кому буде цікаво, я все забираю. Там, до речі, буде ще дещо солодке до цього. Я просто не несла сюди. Там цукерка буде, відразу кажу. Ось є на всіх. Бачите, я багато робила, до речі, при свічках. Ви знаєте, як цікаво? Я б ніколи не здогадалася, що це круто. Чесно, зазвичай сидиш, робиш, думаєш, те треба, а тут цікаво і неповторно, в мінусі є плюс. Показую вам зайця.
Угу. І показую вам коробку. Ось вона. Вона вже не ідеальний вигляд має, тому що в мене свинка морська схопила цю коробку і навіть надгризла шматочок. Це моя коробка. Ось. Тут велика кількість сердечок зі всіма датами. Ось так я писала, писали діти. Я це зберігаю. Сережки не так коштовні для мене, як ось це. Дай Бог, щоб ми писали ось це в інших умовах, і щоб у нас умови були більш позитивні. Я бажаю вам, щоб мрії стали реальністю. А у нас позитив все одно є, навіть якщо ми зустрілись в таких умовах. Тому я зберігаю це для вас. Кого буде бажання, можна буде в мене забрати. Є для усіх, хто сьогодні зміг підключитися і хто не зміг за якихось умов, це не є проблема. Прошу відразу вибачення, що я не в змозі буду послухати інших присутніх людей, тому що маю ще повернутися до школи. Приємно було познайомитись, є люди, яких я знаю. Здоров'я та миру. Решту подолаємо. Дякую. Можливо, є питання в когось. Немає.
Ми вам щиро дякуємо. Щиро дякуємо. Вам всього найкращого.
Щиро дякуємо.
За таку чудову зустріч.
Дякуємо.
Всіх благ. До побачення.
До побачення.